Звичайне тригонометричне рівняння, ми можемо його розв'язати за відомою формулою. На жаль, цієї формули немає у вас в довідкових матеріалах, але якщо розв'язувати, ми запишемо це так. Мінус одиниця в степені n, арк синус корінь з трьох на два плюс πn, де n належить z. Тому х буде дорівнювати мінус одиниця в степені n, арксинус корінь із трьох на два – це π на три і плюс πn, де n належить z. Цією формулою задаються всі розв'язки нашого рівняння. А далі, для того, щоб знайти кількість коренів на відрізку від нуля до трьох пі, ми починаємо конкретизувати ці розв'язки, тобто ставимо замість n цілі числа. Наприклад, якщо n дорівнює нулю, то е, у нас n, в даному випадку тут мінус одиниця в степені n, визначає тільки знак біля π на три. Якщо n парне, то мінус одиниця в парному степені – це знак плюс. І тому ми будемо мати х дорівнює π на три, а тут нуль, і це корінь належить проміжку від нуля до трьох пі. Далі, якщо n дорівнює одиниці, то х буде дорівнювати. Тут уже мінус один в першому – це мінус π на три і плюс π. Тобто, як ми бачимо, це тут три третіх мінус одна третя, два пі на три. Також належить проміжку від нуля до трьох пі. Далі, якщо n дорівнює два, то х буде дорівнювати π на три плюс два пі. Ну, можна знайти, звівши до спільного знаменника, що це за корінь, але він належить відрізку від нуля включно до трьох пі включно. Якщо ж ми візьмемо n дорівнює три, то будемо мати х мінус π на три плюс три пі. Напевне, це також ще входить в, на, в даний відрізок, тому що від три пі ми віднімаємо π на три. А вже коли ми підставимо n чотири, то вже воно не війде. Отже, як ми бачимо, що на цьому відрізку від нуля до трьох пі у нас чотири корені. А отже, це відповідь більше трьох, відповідь Д. Разом з тим, відповідь на таке питання можна було давати і без розв'язку нашого рівняння. Яким чином? Якщо ми зображимо, ну, наприклад, тригонометричне коло, Як ми пам'ятаємо, це коло, радіус якого дорівнює одиниці. От ми зобразили його, і ми знаємо, що на цьому колі координата по y точок – це х, це синус, це синус. Координата по y. Отже, якщо синус корінь із трьох на два, то це десь ось тут, це додатнє значення, отут корінь із трьох на два, а оце на колі точки, у яких синус дорівнює корінь із трьох на два. Тому, якщо подивитися проміжок повне коло, а це від нуля до двох пі, то ми бачимо, що на цьому ми будемо мати дві точки, а відповідно два розв'язки. Це від нуля до двох пі. Далі від двох пі до пі, от два пі, а тут уже три пі. Від двох пі до трьох пі це ще раз таке півколо, і на ньому ми будемо мати ще два розв'язки. Тому два і два – це знову ж таки чотири. Отже, більше трьох. В завданні шістнадцять ми бачимо, що ми повинні знати ескізи певних графіків елементарних функцій, якими є от дані функції. І тому ми маємо відповідно знати, як яка функція виглядає, графік, графічно. Ну, наприклад, якщо говорити про графік y дорівнює тангенс x, то це у нас буде малюнок G. Наступний одна друга в степені х – це показникова функція. Графіки показникової функції у нас є на малюнках В і Д. Але так як одна друга основа менше одиниці, це функція спадна, отже нам підходить D. І далі y дорівнює одиниці на х, це функція обернена пропорційність, її графіком є гіпербола, і вона представлена на малюнку А. Яке число є дільником вісьми? Дільник – це те число, на яке число вісім ділиться націло. вісім ділиться на вісім, тому відповідь А. Яке число є простим? Просте число, воно ділиться тільки на одиницю і само на себе, тобто має два дільники, і в даному випадку це сімнадцять, тобто В. Яке число є квадратом натурального числа? Ну, в даному випадку квадратом є число шістнадцять, це квадрат чотирьох, тобто відповідь Б.
Побудуємо відрізок симетричний відрізку D відносно осі іксів. Для цього ми з кінців цього відрізка, нехай це будуть точки А і Б, проведемо перпендикуляри до осі іксів. От побудуємо спочатку, наприклад, точку симетричну точці А. АО перпендикуляр до осі іксів. Далі ми на цьому перпендикулярі від точки О відкладаємо відрізок, який по довжині буде дорівнювати О А, і отримаємо точку А один. Аналогічно для точки Б провели перпендикуляр і далі відклали таку ж саму довжину, отримали точку Б один. От так буде розміщуватися відрізок симетричний відрізкові точ... відносно осі іксів. Ви по клітинках можете побудувати це більш точно, але, як ми бачимо, це Б. Далі будемо будувати відрізок симетричний даному відносно осі Y. От у нас цей відрізочок знову ж таки, і так як точка А знаходиться на осі Y, то її образ також буде знаходитись тут же. А для того, щоб побудувати, куди перейде точка Б, ми з точки Б проводимо перпендикуляр до Y, а це буде сам цей відрізок. Далі продовжуємо і відкладаємо такий самий по довжині відрізок сюди. Маємо точку Б два. Ось так от буде розміщуватись відрізок симетричний даному відносно осі Y. Як ми бачимо, це Г. Для того, щоб побудувати відрізок симетричний відносно точки, точки О, ми для кожної точок А і Б кінці відрізка будемо будувати симетрично. Для знаходження образу точки А ми її з'єднуємо з точкою О, далі продовжуємо в протилежному напрямку і по довжині відкладаємо відрізок, який дорівнює О А. Маємо, наприклад, точку А три. Аналогічно робимо для точки Б. З'єднали з точкою О, продовжили, виміряли довжину О Б, сюди відклали. Маємо точку Б три. Таким чином, ось так буде розміщений відрізок симетричний відрізку D відносно точки О. Як ми бачимо, це D. Даний інтеграл можна було шукати двома способами. Звісно, можна було б написати рівняння лінійної функції, яка зображена на рисунку. Так як графік, лінійна функція має вигляд y дорівнює kx плюс b, То для того, щоб записати рівняння цієї функції, ми маємо знайти дві точки на графіку. А такими точками, наприклад, є точка нуль, три з координатами і інша точка сім, вісім має координати. Тому, підставивши координати даних точок в рівнянні, ми можемо знайти К і Б і тоді вже шукати інтеграл за звичайними правилами. Разом з тим, ми пам'ятаємо, що геометричний зміст інтеграла полягає в тому, що інтеграл – це площа криволінійної трапеції. В даному випадку, так як ми шукаємо інтеграл від нуля до семи і обмежена лінійна функція даним графіком, то фактично нам потрібно знайти площу оцієї фігури, тобто площу цієї криволінійної трапеції. А це прямокутна трапеція, от я її позначу, наприклад, О, А, Б, С. О А і Б С – це основи цієї трапеції, О С – висота, а площа трапеції знаходиться за формулою А плюс Б поділити на два і помножити на H. Тому одна основа у нас, основа О А, наприклад, дорівнює трьом. Далі основа Б С, от вона ця основа, по довжині дорівнює вісьми, а висота С О С, висота буде дорівнювати, як ми бачимо, семи. А отже, площа буде дорівнювати три додати вісім поділити на два і помножити на сім. три додати вісім – одинадцять, і далі ми ділимо на два, множимо на сім. Я запишу це так, що ми маємо одинадцять помножити на три цілих п'ять десятих. сім поділити на два – це три цілих п'ять десятих. Дуже легко множиться будь-які числа на одинадцять. От, наприклад, для того, щоб помножити тридцять п'ять на одинадцять, мені достатньо записати це так: три і п'ять розсунути, а посередині записати їхню суму три плюс п'ять – вісім. От буде триста вісімдесят п'ять. А коли ми множимо на три цілих п'ять десятих, то потрібно ще кому відокремити одну цифру справа. Отже, це буде тридцять вісім цілих п'ять десятих. Або можна, звісно, в стовпчик перемножити дані числа.